Доброго ранку, шановні підписчики. Сьогодні одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Вчора трошки я знімав відео, <laughs> заблудився в двадцять другій, сказав, на малині. Ну, то таке діло буває. От. А я відео різати не вмію, знімаю як індійське кіно з одного дубля. Так що вибачайте, якщо там якісь прольоти, недочоти, буває. От. Сьогодні е, буду знімати відео про таку штуку, вже фактично вимираюча, вимираюча, як то сказати, справа. <laughs> Точніше, вона вже вимерла, фактично. От, бо то вже стало непотрібне. А справа йде про перетягування дерев'яних коліс до возів. Ну і, в принципі, як колись були тачанки, там, карети, все той самий спосіб. Ну, е, сьогодні я е, буду перетягувати колеса <laughs> новітнім способом. Е, буду порівнювати то з колишнім способом, так як мені колись довелося працювати під майстром в коваля, такого дядька Івана Бейзика е, з Вілії, е, по прозвищу Єбі його мать. Який, підказали, який Іван Коваль, бо, бо в Вілії було ковалів Іванів кілька. От, казали, єбі його мать. А кажуть, що його так прозвали. У свій час він працював шофером в колгоспі, і, значить, складали мотор до якогось там газончика, ну і повністю мотора зложили, все поставили на машину, як прокручувати, він легко крутиться. Коли він дивиться на цвашку, кольця висять, не постав... забули поставити кольця поршневі, каже, оце їбі його мать кольця. Ну і кажуть, що після того його почали прозивати таким їбі, дядько Іван, Іван, їбі його мать. Ну, дядько був дуже хороший, і мені дуже подобалась ковальська справа. І я хотів бути ковалем, а, а цей дядько Іван, він ще був підмайстер, підмайстром на польському фільварку е, між Тетильківцями е, і Плоским. Був фільварок прямо в полі, зараз просто чисте поле, польський фільварок. Е, там, е, як він розказував, навіть коней для польської армії е, вигодовували з лошад. От. І він там в, поль, в польського е, коваля вчився, ну, малим підмайстром, а вже йому то пригодилося при колгоспах. Е, от. І я теж хотів стати ковалем. Е, і ходив до нього підмайстром. Ну, літом на канікулах, е, от, е, там, зимою по суботах, або як зимові канікули були. От, цього. Ну, коваль з мене не получився з тої причини, що Від цього гару, що в кузні, від цього вугля, від цього диму, мене е, ну, кілька днів витримував, потім починала щось голова боліти, не знаю причини. І мені дуже подобалася та справа, і мені вийшло, але прийшлось ту справу покинути. От, і дядько дуже жалів, що я покинув, бо каже, нема кому передати, ніхто вже не хоче вчитися. Але ж то було, всі, хто може там дивиться мене, е, вілійські, е, напевне, пам'ятають кузню при е, гаражі в Вілії. І там дядько Іван в тій кузні і працював, а я приходив йому допомагати, і мені то дуже пригодилося по житті, хоч дивно, але ну, свій, цей досвід, що я тоді отримав від нього, і досі мені пригоджається. Сьогодні я спосіб перетягування покажу такий, <laughs> від якого би дядько Іван плювався. А може й навпаки дивувався дуже сильно. От, але буду на словах розказувати, як, як воно робилося тоді в кузні, вже тоді, ще, ще тоді. Ну і в принципі він так робив, якби, як за цара, як за Польщі. От. Такого способу я раніше ну, ніколи не використовував. От. Єдине, ото вчора я репетицію зробив, одне колесо ввечері е- зробив, получилося дуже добре. Е- я так е, увлекся, може тут сусідам трохи заважав, але десь пів дванадцятої ночі я до хати зайшов, е- зробив колесо, все, воно гарненько, нічого не хитається. От, це ми зараз робимо для замовників. Люди замовля... замовили пару коліс е- боцюнам під гніздо. Ну, хочу, щоб воно було моцне, ну, понятне діло, щоб воно трохи там постояло. От, от дивіться, оце колесо вже все розсохлося, як то кажуть. О, бачите, все з нього злітає, воно от, от, ворушиться все. От. То, ну, дерево, дерево, тому доро... о, бачите, тому дереві років сто, як не більше. От. Що, що би я сказав по цьому колесі? Е, Колесо, ну так, як, як воно працювало. Ну, колеса стоять на возі, дядько їздить, вони перетягнуті, все як має бути. Ну і з часом виробляється, нічого ж вічного нема. Плюс вони то намокли, там дощ, сніг, то висохли, і з-за того вони розсихаються. Ну і як добрий господар, ну то в принципі, як і зараз в машині запаска, а так само кожен старався мати запасні колеса. От. І бачить, розсохлося, гоп, підкинув, нове колесо поставив, а те старе зазвичай відкидалося і трималося на зиму, бо зимою, літом завжди в селі дуже багато роботи, а зимою везли, везли, ну, кому получалося, то й літом, але зазвичай зимою везли ті колеса, як то кажуть, готуй сани літом, а воза зимою. Ото саме із того взялася та при, Приказка. Оці колеса везли зимою, значить, в кузню. Там то зазвичай зимою їх вже було завалено в коваля десятки. От, і помаленьку він їх ремонтував, перетягував фактично. Тобто, що значить перетягування? Щоб воно, колесо стало крепшим, оцей обод, от є дві слови: обід і обруч. От. Оце обруч залізний, а це обод. Опять же ж приказка. Та на тобі обода можна гнути. Оце обода. Обода дерев'яні, от такі старі колеса, як кажуть, царські або хазяйські. От. Е, бачите, тут один, ну тут вже зараз покажу на іншому, де. Ага, нема на чому вже показати навіть. То величезна рідкість. Но е, це обода гнули з дубової планки з одного куска, і був тільки один стик. Ті колеса були дуже моцні, гарно ходили. Е, я ще за колгосп застав, то таких, то, то були одиниці таких коліс, оці хазяйські. От. Це колесо фактично буває, що навіть можна без обода залізного додому доїхати, прямо на тому дереві. От. Ну, не, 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 а, оце, оце колесо, от воно ще, оце, це, що я вчора ремонтував, ото воно має тільки один стик, бачите? Це такі е, дубові планки, їх кололи, е, значить, стельмах в лісі вибирав самого кращого дуба, то там бралося від земок, тобто від землі там метрів три, воно певним способом сушилося те дерево, кололося кілками на такі планки, ті планки називалися штуки. От. Потім їх ще сушили і нарешті е, е, ті планки закладали в таку, ну, я бачив, ще років п'ятнадцять назад бачив в Боложівці в одного діда, то там така бочка залізна, і під тією бочкою кілька суток палили вогонь. І, ну, а там в бочці вода, ну, лежача бочка, о, труба, точніше, така діаметру великого, ну, на вигляд як бочка. І ті штуки там варилися кілька суток, а потім їх накладали на такий шаблон кам'яний, похожий на жорна. І для тої справи збиралося кільканадцять чоловік, чоловік шість-вісім, і такими спеціальними дрочками, і цей обод гнули, обода, на, на тому камінцеві гнули і, і зв'язували. Воно таке бридке получалося, а кільце, ну, заготовка. Зв'язували е, і потім десь ложили, воно мало висохнути. І вже тоді стельмах з нього робив колесо. Я все хотів, там ще був в Боложівці живий дядько, який це міг зробити. Все хотів поїхати зазняти ту справу, але так, не хочу матюкатися, але вічно щось виходить так, знаєте, що відкладаєш, відкладаєш, і я вже чув, що той дід помер, хай йому земля пухом буде. От. Ну, ніби там те все кузнечне причиндаля і стельмашне осталося там, але то вже, Вряд ли чи, чи вийде то, то щось відтворити. От. Значить, отака ситуація. Е, що можна сказати по цьому колесі? Бачите, дядько той, що їздив, кілочки понабивав, то явна признака, що в селі, в селі помер коваль. От. <laughs> В свій час тих ковалів було багато. От, навіть по кільканадцять в кожному селі. Але з часом їх все менше, менше, менше. Е, От, і ото дядьки придумували такі всякі дурнички, дротики, кілочки, щоб якось доїжджувати. Ну, при моїй пам'яті, то ковалів вже було один на кілька сіл. От. Е, А зараз, а я зараз навіть не знаю, чи взагалі в селах ковалі є. От. Бо, скажімо так, е, за цара без коваля село вмирало. Просто-напросто все, все йшло через кузню, все роблене було там коси, серпи, лопати, е, інструмент столярний, все робилося в кузні. Все, не було такого, як заводське. Заводське то була сумасшедша рідкість, то хтось десь привозив зарібків за кордону, якийсь інструмент, якесь долото, якийсь молоток. Е, то, то було таке, якесь там німецьке, то того. Ну, потім після Другої світової, після Першої світової, після Другої світової війни багато полишалося там станків тих всяких з бойових машин, всякого інструменту теж тоді люди понабирали, навіть в мене ще попадаються ключі гаючні і так далі. От. Значить, значить, що? Значить, про перетягування коліс. Е, йдемо сюди. Значить, що виходить? Оце я е, врізав електролобзиком, щоб зменшити діаметр колеса, щоб жало е, шпиці, щоб воно то все не ворушилося. Врізається частина дерева і врізається частина об, о, обруча. І от таким чином стягую докупки, потім заварую, і воно має все гарно триматися. А колишнім способом, то така була <clears throat> секс такий, інакше не скажеш. Значить, обруч знімався повністю з колеса. От, е, е, вираховувалося, я зараз не зможу то зробити, я ще одне відео е, зніму чуть-чуть пізніше. Значить, вираховувалося, скільки треба обруча врізати. І це дуже такий простий спосіб, елементарний. Бо так, ну не вирахуєш. От навіть зараз врізаю, то я врізаю на глаз, стягую, бачу погано, відпускаю, знову вирізаю, але то болгарка є. А в ті часи, то десь дев'яності роки, болгарки не було, <laughs> такого поняття не було. Чуєте, болгарка, електролобзик, та ви що? Знаю, до нас е, е, на тракторну бригаду приїхав, е, приїхав, точніше як, він приїхав в село, З, з сусіднього села, з нашого інженера, брат. Він е, в дальнє плавання на кораблі ходив. І пам'ятаю такий, такий випадок. Значить, виходить він з майстерні, стоїть чиїсь запорожець чи, чи москвич е, під дверима, і він каже: хлопці, та в нас в майстерні на кораблі є такий інструмент. То він говорив про електролобзик. Там, каже, така пилочка. Оце, каже, дзюрку, каже, сверлиш тому запорожцеві. І тако пройшовся і, і розрізав його. А мужики кажуть, та що ти, не буду матюкатися, бо там вроді би цього за, Вайбер, той, не Вайбер, Ютуб може там проблеми бути. Що ти цього, яке пилочкою таково, машину, залізяку, та ти що? А в ті часи все різалося або сваркою, електросваркою різали, або е- різаком цим газовим, е, ну, типу автогена, ну або зубилом. От, просто зубилом, тупо, ото треба було, значить, оце, е, значить, треба було зменшити діаметр е, або довжину, е, як то правильно сказати, обода. Знімався той обод на наковальню, е, дядько тримає зубило, а підмайстер валить по тому зубилі е, молотом, то то уявіть собі, тиво такий метал прорубати, раз, другий раз прорубали. Ну то ще не все, його ще ж треба зварити. Теж зварювали не електросваркою, а, як то казав дядько, кузнечним способом. І я перебрав в себе, певне, штук тридцять об, обручів, і тільки одного знайшов такого звареного кузнечним способом. От така штука. Бачите? Ото кузнечним способом варилося. І тут таких сварок кілька. О, три, три рази дядько мучився. То, щоб ви собі уявили, то е, гріється те місце. Спочатку заплескується так, щоб типу, зуб на зуб, щоб нахльост, бо ж буде стик. От тут стик то вже недобре зроблено, бо буде їхати дядько по дорозі, буде гец, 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 гупати, а має бути файно. От, от тут, тут трошки краще зроблено. Нагрівається е, той стик, запліскується одне, типу, зуб і другий зуб, ну, щоб нахльост. Значить, потім те місце гріється до певної температури, і то треба дуже знати ту температуру на вигляд. Метал, метал е, стає аж білим, е, і тоді обсипається те місце річковим піском, такий типу скла. І, роб, і, і те скло робить таку плівку, щоб не горіло метал. І бігом на, на наковальню, і опять же ж, е, майстер коваль тримає обода е, на то- точніше обруча на наковальні, а підмайстер валить з усієї дурі молотом, або, е, і да- або навіть двоє, е, е, а воно робиться тако. Майстер, майстер, е, майстер стукає е, молоточком маленьким, то він показує, куди, куди підмайстер має валити молотом. От як, може, де бачили відео якісь по кузнях, от, а той, що підмайстер вже тим молотом потім херачить. От. Бувало таке, що за перший раз воно не зварувалося, або звариться, коли начи- починали від- натягувати на колесо, воно роз'єднувалося. І тоді все заново, знов гріє. Ну, коротше, щоб ото зварити, то треба було промучитися зо дві години. Ну, правда, е, старалися ставити тих обручів кілька в, е, в горно. І вже там один, другий, третій спаяли, спаяли, спаяли. Ну, не так воно скоро, як зараз сваркою. Зараз би дядько побачив сварку, болгарку, йомаю, електролобзик, та ви що? Та він би, блін, від щастя не знаю, що зробив би. От. От така ситуація. Значить, е... значить, значить, значить. От ще один фокус теж. От болти. Е, Тут ті болти, що от треба розібрати колесо, вони такі з потайними головками. От, е, цього. І ніякого фіксатора вони не мають. Як новенькі, їх там сюди-туди забив, та й все. А зараз старі, крутиш, прокручується. Ага, прокручується гайка. Наприклад, зірвав різьбу. Зараз я собі болгаркою чик, і все, вибив нафіг і, і, і всі діла. А тоді треба було зубилом валити, з тамтеї сторони ставити підставку, зубилом розрубувати гайку. От. А, а той болт, якщо прокручувався, то то капець біда. Зараз я собі сваркою поприхвачував болти зверха. От. Все, якщо вони прокручуються, відкрутив, закрутив, потім ті соплі зняв, все, все прекрасно. От. От така, така ситуація. То то ще далеко, далеко, навіть не половина роботи. Якщо робилося то на віз, то тут вибивалася е, букша. Оця деталь, оця втулка чугунна, називається букша. А ця штучка дерев'яна матовичина називається. От, от з матовичини вибивалася букша, то все стягувалося, потім заново забивалося, ще, може, підкладали під букшу. Оці всі, от бачите, то, то все ми будемо знімати, воно все рівнятися має, і потім заново все прикручуватися, загинатися, щоб отаких фокусів не було. Все воно має бути файно, от, і гарненько. От. Ще розкажу про ті колеса. Оці колеса от такого плану, то кажуть, колхозні на них або молоткові. Молоткові через те, що оця деталь шпиця і та деталь на молоток похожа. Але в мене в селі на них казали колхозні. Вони самі паршиві, їх робили на заводі, вони вічно розсихалися, і, і ото ті кусочки ото болтаються і ломляться, коротше, не потріб. От. Ну, а, але ж мусили їздити, що ж було інакше. От. А такі оце гнуті хазяйські, от, з одного куска варені, то Я ж кажу, що в Кутянці Шумського району, село Кутянка, ще, ще було багато таких майстрів, що могли зробити такі колеса. І ще один дід жив, ну, ще до років десять назад, може п'ятнадцять. Я ще до нього заходив, він мені розказував, показував ті всі інструменти і розказував, як воно, як воно робилось. Ну, то вже була величезна рідкість. І, а він же тоді казав, що в нього останній раз круг коліс, а круг то значить комплект. Два задніх, два передніх. Задні колеса зазвичай в возі більші, передні менші. Колись, може, розкажу, чого, чого так. От. Е, то круг коліс в нього замовляли ще як розраховувалися цукром. Тобто то десь було як мінімум дев'яності роки. От така ситуація по колесах. Е, от. І я ще одне відео пізніше зніму, як, як оце вимірювати, простий спосіб дядьківський, як виміряти діаметр обруча для обода. Все, бувайте здоровенькі, тримайтеся. Па-па. Пока.